Мотивацію прийняття підвищення акцизів вважає неоднозначною експерт українського ринку нафтопродуктів Леонід Косянчук. Хоча вона пов'язана з приведенням українського законодавства до норм Європейського Союзу та виконання угоди про асоціацію, як сказано в записці до документу. Але самі країни ЄС не завжди цієї норми дотримуються.
Останні дні було повідомлення, що в деяких країнах Європейського Союзу навпаки знижують акцизи на підакцизні товари, щоб трішки покращити ситуацію і зменшити податкове навантаження на кінцевого споживача.
Ставки акцизного податку підвищуватимуться поступово з 1 вересня цього року протягом 4 років, допоки не досягнуть мінімального рівня, встановленого в ЄС. Зараз в Україні ставка акцизу для бензину становить 213,5 євро за тисячу літрів. Для дизельного пального 139,5 євро, для скрапленого газу 52 євро, альтернативного моторного палива 162 євро.
Насправді, що є таким дійовим драйвером підвищення ціни, то це курс гривні. З початку місяця у нас по долару із 40,52 стало до 41,45, тобто майже гривну додав, і це якби створює передумови для подорожчання не на 1,5 гривні, як акцизи, а на 2,88 за літр.
По євро така ж ситуація, додає Леонід Косянчук, яка може призвести до подорожчання на майже 3 гривні за літр пального. А сьогодні населення і бізнес активно використовують альтернативну генерацію внаслідок відключення електрики.
Ну, 10 годин роботи генератора це вам уже 40 літрів бензину при таких невеличких електростанціях і до 80 літрів бензину на великих станціях. Ну, таких великих, там 10 і більше кіловат. Велику частку все-таки закупляє населення не для автомобілів власних, а для генераторів.
З вересня акциз на бензин зросте майже на 30 євро за тисячу літрів, на дизель більше ніж на 35 євро, на автогаз приблизно на 96 євро за тисячу літрів.
Навіть ті ж самі акцизи у нас чомусь нараховують в євро за тисячу літрів, ну, в валюті, яка не має вільного ходження в Україні.
Експерти також прогнозують, що значне підвищення акцизу призведе до загального зростання цін на товари і послуги, оскільки вартість палива є важливою складовою собівартості багатьох продуктів.